Спеціально для вас продукти, які допоможуть твоєму організмові знизити кислотність і підтримувати лужне середовище твого шлунково-кишкового тракту. Фрукти. З фруктів це є ананас, це є ківі і це є лимон. З овочів це є морква, це є зелень, дуже багато зелені. І це є капуста. З кисломолочних продуктів це є молоко, кисломолочний сир і кефір. Ці продукти мають бути домашньої формули і стояти не більше, ніж 12-18 годин. Запам'ятай це. Також в твоєму раціоні повинна бути клітковина. Клітковина має бути кукурудзяна, ляна і пшоняна. Ці речовини і ці продукти допоможуть знизити тобі кислотність, підтримувати лужне середовище шлунково-кишкового тракту і бути здоровим. Підписуйся на мій TikTok, став лайк, рекомендуй друзям, знайомим прості, безкоштовні правила по здоров'ю і використовуй їх.